Підключаємо до розмови политтехнолога Taras Zahorodniy на зв'язку з нашою студією. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну що, починаємо?
Починаємо.
За що йому так? Запитують люди. Це вони про Федора Веніславського, представника президента, якого указом забрали представника президента. Одні кажуть, ой, це це йому за те, що він на святу Мар'яну Безуглу руку підняв. А інші кажуть, ні, це йому за щось інше. А ви як политтехнолог нам скажіть, за що дядю Федора покарали?
Ну, я не думаю, що тут конкретно по Безу, через Безуглу, тому що в таких випадках все рівно так просто це не відбувається. Мабуть, якийсь е, е, набір фактів, так, які були незадоволені на особисто Зеленський, якщо він був представником його Верховній Раді, які врешті-решт вилились і могли співпати з тим, що трапилось. Хоча я думаю, що пані Мар'яну слугам давно вже треба прибрати з їхньої фракції.
Ну, е, сам Федір Веніславський каже, що просто в нього дуже багато різної роботи є, і, зокрема, він займається такими суто військовими проєктами і просто не завжди має час, щоб якісно комунікувати, якісно е, представляти президента е, в Верховній Раді. І про те, що оце рішення було для нього, не було для нього неочікуваним, що це все було проговорене. І, власне, це той випадок, який трохи вибивається із серії попередніх різних кадрових змін, коли, наприклад, генерал Залужний дізнавався про те, що когось із вищих військових чинів звільняли, переводили ще десь без його відома насправді. Ми можемо говорити про те, що ситуація виправляється, чи просто треба розрізнити ці ситуації, відділити і не плутати їх?
Ну, ми не знаємо, пан Залужний, наскільки мені відомо, ніяк не коментував, чи очікувано це було, чи не очікувано те, що відбувалося. А, ну, якщо Веніславський так говорить, ну, значить, воно, мабуть, так і є. Тільки тут питання в тому, що е, якщо е, військових, військових звільняють на подання Міністерства оборони, то в даному випадку тут конкретно указ президента, тобто пряме підпорядкування. І тут е, просто трохи інший механізм звільнення і призначення. Якщо Зеленський був незадоволений Веніславським, чи Веніславський в даному випадку, як, як судячи з його слів, сам був ініціатором свого звільнення, ну, значить, так воно і є.
Так, пане Тарасе, а скажіть, будь ласка, це ви для себе як ви з'ясували оці всі речі, які в ці важливі для нас хвилини, моменти і дні у США чималий десант, там в тому числі і міністр оборони, і Верховний Єрмак України перебуває.
Аж змушений був послухати фантастичну крінжатіну, це інтерв'ю поганою англійською для Fox News. Де це, це, це якось, в принципі, пропрацьовується, щоб не робити такі крінжові е, нерозумні рухи на території США. Чи це імпровізація на ходу, потому що такі умні?
Ні, ну приїзди делегації – це звична річ для Сполучених Штатів Америки, тим більше, що йдеться саме про...
Так, але заяви, я маю на увазі заяви всякі, оце все, що вони наговорили. Зокрема, в Fox News рекомендую вам подивитися.
Ну, я, на жаль, не бачив, а що там конкретно, які там заяви були?
Ну, інтерв'ю, власне, в якому так чи інакше пояснюються якісь розклади між політичним керівництвом і воєнним керівництвом. Знову ж таки, ці е, якісь е, неоковирки щодо статті в The Economist. Ну, це все на, на тлі зустрічей важливих у США. Це я не розумію, тобто як, як це пропрацьовується? Це готують делегацію, це вони приготували з такими тезами, приїхали, щоб е, американці дивувалися.
Е, ні, ну якщо вони приїхали, то звичайно, що це обговорювалося. Е, я, не, я тут не думаю, що тут якась імпровізація була. Ну, мабуть, у них така задумка, і вони думають, що це буде працювати. Ну, подивимося, як воно буде в, в реальності. Е, насправді, як будуть це підтримувати американці. Ми повинні розуміти одне великий плюс для України, що загалом, загалом американський народ, а це головне, підтримує Україну. От що ми повинні говорити. Тому що якби не підтримували Україну, то ані демократи, ані республіканці, в принципі, і не рухались в цьому напрямку. З плюсів того законопроекту, який вже обговорюється в Сенаті і в Палаті представників, скоріш за все буде, це те, що, пам'ятаєте, до цього от крайні праві, в тому числі, заперечували, що в одному пакеті був Ізраїль, Ізраїль, Україна та Тайвань. Тепер, наскільки я бачу, це не викликає ніякого заперечення, і це великий плюс. Так, залишається питання, внутрішньополітичне питання саме всередині Сполучених Штатів Америки, це стосовно так званої стіни на мексиканському кордоні, який ініціював ще Трамп. Це поки що принципове питання, у них там розбіжності навколо цього, хоча ми бачимо повідомлення, що Білий дім готовий йти на поступки, тому що е, національні меншини, які в тому числі активно мігрують через мексиканський кордон, вони є традиційною електоральною базою саме демократів і не є традиційною електоральною базою республіканців. Ну і плюс, звичайно, що скоріш за все, з високою часткою ймовірності можна говорити, що Трамп все ж таки буде висунутий від республіканської партії. Це буде в тому числі частиною його передвиборчої кампанії. Це внутрішнє, суто внутрішнє політичне питання, на яке ні ми, ні ви, ніхто з нас не має ніякого впливу.
Пане Тарасе, цікаве нас ще одне наше українське внутрішнє, насправді, питання, яке трохи виходить назовні. Кілька днів тому ми всі потішилися, коли дізналися, що Кива отримав безкоштовний квиток на концерт до Кобзона. Дещо раніше ми раділи інформації про Царьова, хоча там не до кінця ми дораділи. А я хотіла, і знаємо, що, власне, той же Царьов, він сказав, що є цілий список от таких людей, як він, як Кива, за якими начебто полюють, і що Кива теж знав, що за ним стежать. Наскільки велику небезпеку ці люди, ці зрадники, становлять зараз до, для України? Ми розуміємо, що вони вже нашкодили максимально, як могли в раніші попередні роки. Зараз, чи дійсно це така важлива ціль і варто з ними саме в цей спосіб працювати?
Ну, дивіться, тут береться, ну, там за повідомленнями, що це спецоперація була ес бе у, це тактика Мосаду. Тут ширше треба дивитися на ситуацію. Ну, дивіться, як Мосад робив собі ім'я. Прибили сто, десять тисяч бояться, так? А це породжує параною, це породжує зруйнування зв'язків серед керівництва, в тому числі в Російській Федерації. Ми, ми бачили досить сумний писок Царьова, який почав розповідати, що а що нас тут всіх приб'ють. Чаленка, який цей сепаратист донецький, що з чотирнадцятого року, одразу ж почав нити, що російська держава їх не, не береже. А це в елітному буде селище було зроблено, тобто Підмосков'я. Тобто це, це так і працює. Тобто, ну, навколо Мосаду, от дивіться, як Мосад працює. Знову таки, налякали частину, а всі інші ходять і озираються. А це, знаєте, не спати, охорону собі брати, не довіряти своєму оточенню. Оцак те працює. Тут, якщо можна дістатися до тих і показати, що кожен, кожен зрадник буде покараний, це теж профілактика, вибачте, і для наших потенційних колаборантів, які все ж таки існують в нашій країні, давайте будемо відверті, хтось там, а, а, хтось там а, коригувальником працює і так далі. І причому достатні люди достатньо молодого віку, зверніть увагу. От я пам'ятаю, от в Кіровограді посадили дівчинку, За поданням Ес Бе У дівчинка двадцять один рік. Ну, здавалось би, виросла в, в Україні незалежній, так? Ну, вона її почути, ну, відверто просто проросійська колаборантка. І ця дура, вибачте, будь ласка, інших слів у мене немає, думає, що вона зараз отримала пожиттєвий термін і вона потрібна Росії. Та не потрібна вона нікому. Будеш сидіти і гнити в тюрмі вже до кінця. Тому ми повинні розуміти, що це профілактика, профілактика і так, і так. І я думаю, що, і знаєте, там реакція, що була росіян на смерть Ківи і все інше, досить показова для всіх цих, хто там тікав. Що ви для них сміття, просто відпрацьований матеріал, ви ніколи не будете не для них своїми. Не буде ані Царьов, ані Ківа, якого там обхаяли, теж згадали, це його і правий сектор і так далі. Монтян, який взагалі вже погрожує особисто Соловйов, Подоляка, там є такий колаборант в Києві, народився зараз в Росії, теж там щось, вони подумали, що вони в Україні живуть, щось там почали вякати не так, як потрібно генеральній лінії партії. Їм одразу ж погрожують і вказують на їхні реальні.
Та, пане Тарасе. <clears throat> Так, пане Тарасе, їх попереджав Тарас Григорович, вони не хотіли слухати е, раби підніжки грязь Москви.
Пояснили, що кого чекає.
Він ж їм е, колективно дав е, оцінку, а вони не зрозуміли. Пане Тарасе, дякуємо за участь в нашій програмі. Taras Zahorodniy, политтехнолог. Е,